Привіт! Сьогодні ми з тобою здійснимо неймовірну подорож. Для цього тобі всього лише треба заплющити очі, знайти комфортну позу та повернути себе до вільного дихання. Тож зараз, в зручному для нас темпі, ми зробимо три глибоких вдохи. Один і видих. Другий і видих. Третій і видих. Зараз ти повернешся до свого звичного дихання у довільному темпі і ритмі. І на наступний глибокий вдих ми уявляємо, що вдихаємо свіже, гірське, альпійське, аж щіплючи ніс повітря. Глибокий вдих. І з видихом ми відпускаємо свою уяву. Нехай вона пограється з асоціаціями, картинками та барвами, що прийдуть із цим свіжим, горним повітрям. Далі ми опиняємося на вершині гори. Навколо хрусткий, засліплюючий, переливчатий сніг. І кожен твій крок супроводжується приємним хрустом.
Ти озираєшся навколо і бачиш широкий горизонт навколишнього пейзажу, що відкривається перед тобою. Сконцентруйся на деталях, що саме ти бачиш навколо. Придивися до найменших деталей, моментів пейзажу. Ти підходиш до краю, природньо відчуваєш, як твої руки підіймаються вгору. Ти робиш глибокий вдих і з видохом довіряєшся простору. І в процесі польоту ти відчуваєш, що контролюєш його, наче птах, маневруючи та ловлячи потоки вітру, переймаючи його свободу. Ти купаєшся в променях сонця, вбираючи в себе його тепло та сяйво. Поступово ти спускаєшся на залитий сонцем зелений луг. Ти дуже чітко відчуваєш, як це стопами відчувати траву. Чуєш аромати запашних квітів цього лугу. Ти лягаєш на ковдру цього кольорового різноманіття та буквально купаєшся в ньому.
Лежачи на спині, роздивляєшся блакитно-прозоре небо, де-не-де, помічаючи чудернацькі форми невагомих хмаринок. Десь там, вдалині, ти бачиш сиво-білу шапку гори, з якої нещодавно тобою був здійснений політ. Ти дивишся навколо, і серед усього цього горизонту обираєш місце, яке більш за все притягує твою увагу. В цьому місці ми залишаємося на наступні три видихи. Один і видих. Два і видих. Три і видих. Поступово ти повертаєшся до звичного тобі ритму дихання. Фізично відчуваєш оточуючі тебе реальні предмети. Поступово можеш починати рухати пальцями рук та ніг. І тільки керуючись своїми відчуттями, відчуваєш влучний момент, щоб відкрити очі.
Вже з відкритими очима давай зробимо найглибший подих за день, повністю повертаючи себе в реальність, в наповненні натхненням, силою та спокоєм гірського повітря в твоїх легенях. Вдих і видих. Нехай весь подальший день дихається так само глибоко і легко. Я дякую за виділений на себе час, міцно обіймаю тебе та з нетерпінням чекаю на наші наступні зустрічі.